Коли до вас в сім'ю приходить дитина нового покоління, в нової епохи, ви ніколи ж спочатку не здогадуєтеся, що це. Так само, якщо у вас в колектив приходить така людина, ви не думаєте про це. Ви ніяк їх, ну, на них ж не написано. Вони так само, не знаю, там, може, п'ють каву чи чай зранку, задаються якимись запитаннями. Вони можуть бути як соціально дуже активними, так бути соціальними інтровертами, намагатися пошвидше уникнути якихось там угрупувань і побігти додому. Ми розуміємо, що біля нас щось інше, що ми не можемо маркувати. Коли напроти вас є щось, хтось, і ви не знаєте, як це назвати. Ви не можете сказати, не знаю, там, вискочка, нарцис, себелюб, чи ще хтось там, не знаю, чи навпаки жертва, чи ще. Вашого лексикону не вистачає. Не тому, що у вас він маленький, а тому, що ви розумієте, що там цілий букет того, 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 а разом то щось виходить інше. Ми ніяк не назвемо борщ супом харчо, хоча туди можуть входити дуже багато спільних інгредієнтів.